Сьогодні Франція займає гідне місце серед провідних світових держав, має ядерну зброю і є постійним членом Ради безпеки ООН. І все це без перебільшення заслуга однієї людини – генерала та президента Шарля де Голля. У середині ХХ століття колись могутня колоніальна Франція зіткнулася з найважчими випробуваннями – втратою суверенітету внаслідок німецької окупації та політичною кризою під час післявоєнного відновлення. В обох випадках стояло питання про збереження державності, і в ці скрутні часи саме де Голль брав на себе всю відповідальність у керівництві країною. Він не тільки організував антигітлерівський опір та додав Францію в перелік країн-переможниць, а й зробив її потужною державою з міцною економікою. Усіх вітаю, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми будемо говорити про Францію та Шарля де Голля. Я щиро вдячний усім, хто не забуває ставити лайки, бити у дзвоники, залишати коментарі та підтримувати мій скромний проект донатами. Це дуже важливо для його подальшого існування. В описі каналу та цього відео будуть посилання. Це для тих, хто хоче та має можливість підтримати розвиток мого проекту або таким чином подякувати автору. Я щиро вдячний усім глядачам та раджу вам ознайомитися з іншими відео. Їх вже на каналі достатньо і щось цікаве ви для себе точно знайдете. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс «Таблеточки». Це благодійний фонд, який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. Це не реклама, і цей фонд дуже популярний. Якщо у вас є якась навіть невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти на дуже дороге лікування онкологічних захворювань, це буде просто чудово. Зараз це важливо, як ніколи. Ще раз усім дякую. Шарль де Голль народився в 1890 році в Лілі, Франція, в консервативній католицькій родині. З дитинства він захоплювався історією та філософією, особливо історією Франції та військовою стратегією. Маленький Шарль почав писати твори ще в дитинстві. У віці 15 років він написав есе, в якому він очолив французьку армію у війні з Німеччиною. Пізніше де Голль згадував, що в юнацтві він часто думав про цю війну, щоб помститися за поразку своєї батьківщини у франко-пруській війні 1870 року. У 1912 році він закінчив військовий коледж Сен-Сір і незабаром брав участь у бойових діях під час Першої світової. Він кілька разів був поранений і взятий у полон німецькими військовими, але опинився на свободі 11 листопада 18 року.
Де Голль зустрів початок Другої світової війни полковником, а пізніше, в 40-му році, був призначений заступником військового міністра. Однак 15 червня 1940 року він емігрував до Великої Британії, оскільки відмовився прийняти перемир'я свого уряду з Німеччиною. На відміну від Петена, який фактично погодився на окупацію та очолив режим Віші, ставши ручним диктатором нацистів. До звільнення Парижа та Франції в 1944 році Шарль де Голль був лідером уряду у вигнанні, який називався «Вільна Франція та сили вільної Франції», а з 42-го року «Франція, що бореться». Фінансову стабільність де Голлю в той момент надавала Британія. Тим не менш, де Голль постійно кидав виклик британському прем'єр-міністру Вінстону Черчиллю та вимагав забезпечити врахування інтересів французів під час переговорів про Другу світову війну. У своєму зверненні зі студії BBC від 18 червня де Голль закликав: щоб не трапилося, полум'я французького опору не повинно згаснути, і воно не згасне. Він критикував французьке військове керівництво, яке погодилося на припинення вогню з нацистською Німеччиною. Де Голль закликав усіх своїх співвітчизників стати на бік захисників вільної Франції та наголосив на важливості підтримки міжнародних союзників, зокрема США, Великої Британії, для остаточної перемоги у Другій світовій війні. У результаті цих зусиль французькі військові частини увійшли до Парижа, щоб звільнити місто 25 серпня 1944 року. Ця операція мала особливий символічний вплив на генерала де Голля і особливо на французів. Після закінчення Другої світової війни, завдяки авторитету і зусиллям генерала, одна з окупаційних зон Німеччини була передана Франції. На думку де Голля, Франція могла б відновити свою силу та честь лише за умови надання їй однієї з окупаційних зон Німеччини. Також під час створення ООН Франція отримала постійне членство в Раді безпеки і, відповідно, право вето. Де Голль домігся всього цього, незважаючи на те, що представники Франції не були запрошені на жодну важливу конференцію, присвячену завершенню Другої світової. Ні в Каїрі, ні в Потсдамі, ні в Ялті. Окрім економічних проблем, у післявоєнній Франції з'явилися труднощі, які були пов'язані з втратою колоній, правоохоронними органами та великим впливом комуністів. Для їх вирішення де Голль вважав за необхідне створити Четверту республіку і встановити президентський уряд. Однак у 46-му році існуючі політичні еліти та партії відкинули його ідеї та підтримали саме парламентську республіку. Хоча того ж року де Голля було обрано головою нового уряду, він незабаром пішов у відставку і наступні 12 років провів У тіні, пишучи мемуари у французькому селі у своєму маєтку, інколи давав інтерв'ю чи просто критикував владу. Генерал де Голль не описав ці 12 років у своїх мемуарах. Він вважав, що цей період не варто нотувати, оскільки він не мав влади та впливу на місцеві та міжнародні події. У 58-му році у Франції стала очевидною потреба у сильному харизматичному лідері, і генерал де Голль був ідеальною фігурою для цієї ролі. Міжнародні позиції Франції були послаблені активізацією визвольного руху в Алжирі, який в той час ще вважався французьким. Усе це супроводжувалося внутрішньополітичною нестабільністю. Описуючи внутрішнє та міжнародне становище Франції, Шарль де Голль сказав свою знамениту фразу: «Як можна керувати країною, у якій є 246 сортів сиру?» У 58-му році зі схвалення президента парламент офіційно звернувся до де Голля з пропозицією зайняти посаду прем'єр-міністра. Більш того, президент Рене Коті вимагав дати генералу надзвичайні повноваження для перегляду Конституції. На посаді прем'єра його затвердили 1 червня 58-го року. Проти проголосували лише радикальні соціалісти та комуністи. Конституційний референдум 28 вересня 58-го року завершив коротку історію Четвертої республіки, і французький народ підтримав новий основний закон країни та створення П'ятої республіки. У країні встановилася президентська система. Голова держави обирався колегією виборців, яка складалася із депутатів всіх рівнів. Перші вибори за новою конституцією відбулися того ж року. Де Голль висунув свою кандидатуру на пост президента Франції і 21 грудня 58-го року був затверджений на посаді, набравши на виборах 78,5% голосів. Основною характеристикою політики де Голля було зростання націоналізму, що означало повернення Франції незалежності та свободи. У цьому контексті де Голль прийняв надзвичайні рішення щодо зовнішньої політики та політики безпеки, включаючи ядерну програму Франції, членство в НАТО та деколонізацію. Завдяки зусиллям де Голля Франція стала четвертою ядерною державою після США, Великої Британії та Радянського Союзу. Цим кроком де Голль мав на меті підкреслити силу Франції та отримати більшу незалежність на міжнародній арені, в тому числі якраз від країн-членів НАТО. Де Голль вважав, що ядерна зброя збалансує вплив Сполучених Штатів у Європі та зменшить постійну тривогу європейських політиків щодо американської пасивності на європейському континенті. У лютому 1965 року де Голль завдав ще одного удару по гегемонії США. Він вимагав відмовитися від долара в міжнародних розрахунках і повністю перейти на золото. Це було пов'язано з тим, що золоті запаси центральних банків Європи випередили американські, і розрахунок у золоті був європейцям набагато вигіднішим. Але ця ініціатива була дуже небезпечною для Сполучених Штатів. Якби всі європейські країни одночасно спробували перевести свої долари у золото, Вашингтону загрожував би дефолт.
На тлі конфлікту з Вашингтоном закінчувався перший президентський термін де Голля. Ще в 1962 році на вимогу генерала були прийняті поправки до Конституції Франції, за якими президент обирався загальним голосуванням. Для де Голля було дуже важливо, щоб у створеній ним системі президент, який мав чималі повноваження, отримував свій мандат безпосередньо від народу. Проти виступали соціалісти. Вони вважали, що величезна особиста популярність та образ національного героя дозволить де Голлю переобиратися, доки він живий. Проте, попри побоювання соціалістів, вибори виявилися досить конкурентними. Суперником генерала був лідер соціалістів Франсуа Міттеран. Де Голлю не вдалося набрати більшість голосів у першому турі, але у підсумку він переміг, набравши більше ніж 55%. Де Голль залишився президентом, і США довелося продовжити переговори з метою зберегти Францію в Північно-Атлантичному альянсі. Де Голлю пропонували стати командувачем Об'єднаних сил НАТО. Проте 21 лютого 1966 року він заявив, що Франція виходить з військової ради НАТО і захотів ліквідувати всі бази альянсу на території країни. Де Голль назвав вихід Франції з НАТО останньою важливою битвою у своєму житті. Все, що робить Франція, вона робить як господиня і за своїм почином, казав де Голль Кеннеді. Розрив із НАТО призвів де Голля до ідеї поглиблення співпраці з Радянським Союзом. Ще в 1964 році країни уклали торгівельну угоду, а через рік почали співпрацю у сфері атомної енергетики. 1966 року де Голль на запрошення президії Верховної Ради СРСР побував з офіційним візитом у Москві. Йому важливо було наголосити на незалежності Парижа від ідеологічних установок Вашингтона. За підсумками цього візиту було підписано радянсько-французьку декларацію, яка відкрила новий етап у відносинах між цими двома державами. Шарль де Голль підтримував деколонізацію африканських колоній Франції. Каталізатором цього процесу стала війна за незалежність Алжиру, яка почалася в 1954 році. У цей період також відбулася деколонізація північноафриканських французьких володінь Марокко та Тунісу. Алжирська війна створила політичну кризу в Четвертій республіці в 1958 році, коли уряд вжив жорстких заходів для придушення повстання. Французька громадськість, а також міжнародні союзники, включаючи США, продемонстрували дуже явне незадоволення цим конфліктом. У 58-му році Шарль де Голль повернувся в політику як голова уряду. Найбільш дискусійним питанням порядку денного була незалежність Алжиру. У 60-му році відбулося кілька масових демонстрацій, після яких ООН визнала незалежність своєї колонії.
Шарль де Голль ініціював серію переговорів, які завершилися референдумом в Алжирі в 62-му. 99,7% населення обрали повну незалежність від Франції. Де Голль мав на меті позиціонувати Францію після Другої світової війни як прихильника самовизначення та борця за деколонізацію. З 22 березня по 2 травня 68-го року у великих містах Франції почалися демонстрації робітників і студентів. Хвилі протесту супроводжувалися жорстокими придушеннями з боку влади. Демонстранти об'єдналися навколо проблем справедливості, консерватизму освіти, високого рівня безробіття та глобалізації ринку. Питання, які хвилювали нове покоління, включаючи присутність американської армії у В'єтнамі, обмеження автономії університетів у Франції та певну сегрегацію. Громадські заворушення, що почалися в Парижі, швидко поширювалися на інші провінції Франції. 10 мільйонів людей повстали. У Парижі зупинилося метро, аеропорти були закриті. Біля берегів Франції з'явилися кораблі з червоними прапорами. Було порушено залізничний і морський рух. Великим містам загрожувала голодна смерть. Відповідь Шарля де Голля на протест була простою: так реформам, ні хаосу. Генерал призначив дострокові парламентські вибори. Французи віддали перевагу миру, а не революції, і де Голль знову переміг. Однак його авторитет і популярність вже були слабкими. За результатами референдуму 69-го року де Голль пішов у відставку з посади президента Франції. Після подій 68-го року і відставки де Голля він відновив написання мемуарів. У 70-му році він раптово помер. Новий президент Жорж Помпіду оголосив громадянам про смерть генерала і сказав такі слова, цитую: «Генерал де Голль помер, Франція стала вдовою». Шарль де Голль кілька разів рятував Францію від глибокої кризи. Він зробив дуже великий внесок у визволення країни від нацистської Німеччини у Другій світовій війні, що робило його військовим і національним героєм. Після Другої світової де Голль був лідером Франції в найбільш напружені періоди історії. Створення останньої п'ятої французької республіки і прийняття нової конституції пов'язують саме з ним. Конституція посилила інститут президентства, а президент де Голль зробив політику Франції більш вільною, незалежною і зміцнив позиції Франції на міжнародній арені. Його любили не всі. З ним було дуже важко вести перемовини. Американський президент Франклін Рузвельт називав французького генерала капризною нареченою і одного разу Запропонував навіть Черчиллю відправити де Голля губернатором на Мадагаскар. Черчилль повністю поділяв цю думку і навіть виношував плани усунути де Голля. Ультраправі організовували на його життя безліч замахів, звинувачуючи у зраді французького населення Алжиру. Найвідоміший, мабуть, стався у 62-му році. Його організував Жан-Марі Бастьєн-Тірі, відомий французький підполковник, який служив в Алжирі. Група ветеранів мала намір розстріляти президентський кортеж. Де Голля врятував його зять, який вчасно їх помітив, озброєних людей, і закричав генералові: «Лягайте, батьку». Усвідомивши невдачу, замовники спробували протаранити автомобіль де Голля, але ця спроба також провалилася. Бастьєн Тірі, який нещодавно до цього отримав орден від де Голля, був страчений через розстріл. Він став, до речі, останньою людиною, яку розстріляли у Франції. У будь-якому випадку більшість французів вважає де Голля рятівником Франції, який не тільки зміг зберегти країну, а ще й захищав її інтереси та самостійність. Незважаючи на те, що економіка була занепалою і більш розвинені держави намагалися використовувати Францію у власних цілях. Але критики в нього також є. Наприклад, багато хто звинувачує де Голля у тому, що він покинув Францію під час німецької окупації, а потім ще й дав Алжиру незалежність. У результаті цього, до речі, 900 тисяч нащадків колоністів залишили Алжир після відходу звідти французької адміністрації. А ви напишіть в коментарях, як ви оцінюєте де Голля та його політику, що вам подобається, а що ні. Чекаю ваші думки розгорнуті, аргументовані та логічні. Не забувайте підписуватися на канал. Дякую всім, хто йому допомагає, це дуже важливо. Якщо вас цікавить реклама чи співробітництво, посилання буде в описі каналу. Хай вам щастить, бувайте!